Давати дитині планшет, щоб заспокоїлась. Взагалі, звідки береться дитяча тривожність?
А якщо батьки дуже тривожні, дитина може це перехоплювати.
Привіт! Мене звати Аліса, я директорка та психоаналітик Центру психології ALTERA. І сьогодні ми знайомимося ближче з психотерапевткою нашого центру Юлією. Я м, пропоную почати з невеликого бліцу. Я підготувала певні твердження, вони стосуються роботи психотерапевта.
Угу.
І я попрошу тебе відповідати коротко, це ок чи не ок в роботі. Добре?
Давай пробувати.
Кричати на дитину, коли вона не слухається.
Не ок.
Давати дитині планшет, щоб заспокоїлась.
Не ок.
Спати разом з дитиною до семи років.
Якщо це постійне спання, то не ок.
Угу.
Якщо ситуативно, то наразі ми живемо в такий період, коли я думаю, що інколи може і...
Враховуючи стан.
Да.
А, наступне. Обговорювати дитину при ній самій.
Ну, не ок.
Давати кишенькові гроші без обмежень.
Не ок.
Ділитися з дитиною особистими проблемами.
Не ок. Тоді дитина може відчувати себе наче контейнер, і це може підвищувати її тривогу.
Обіцяти подарунок за гарні оцінки.
І я б сказала, що не ок.
Карати мовчанням.
Точно не ок.
Ти сказала, що якщо ділитися з дитиною особистими проблемами, то дитина може відчувати себе контейнером, а відтак рівень її тривоги буде підвищуватися.
Угу.
А можеш трошечки ось цю тему розкрити? Чому це так відбувається і взагалі звідки береться дитяча тривожність?
Я скажу так, для дитини батьківські тривоги або проблеми можуть бути занадто великим навантаженням.
Угу.
Якщо, наприклад, мама говорить про стосунки зі своїм чоловіком дитині, жаліється на чоловіка, для дитини це може бути дуже багато інформації, яка її переповнює. І звідси виникає почуття тривоги.
Угу. Угу.
Такий епізодичний стан, коли дитина втрачає можливість контролювати обставини, контролювати те, що з нею відбувається, контролювати те, що відбувається, ну, там, з батьками або з мамою. І звідси виникає відчуття тривоги. Але якщо дитина відчуває оцей стан тривоги дуже часто, тоді ми можемо говорити вже про тривожність.
Угу.
Є ще третє поняття, таке як тривожний розлад.
Угу.
І якщо...
Це різні, так, все поняття?
Да, да.
Угу.
При тривожному розладі почуття тривоги дитину зовсім не покидає. А коли ми говоримо про тривожність, все ж таки у дитини є там якісь змоги вийти з цього стану, і, скоріше за все, вона провалюється, ну, в моменти тригерні якісь.
Угу.
Ну, або це може виглядати як е, щось дуже різке. Але при тривожному розладі все набагато так м, глобальніше, я б сказала.
Угу. А які є ще причини формування е, тривоги, е, тривожного розладу у дитини, окрім ситуації, коли вона слугує контейнером для почуття батьків?
А для тривожності, в принципі, є різні причини. Наприклад, навіть генетичні зумовлення.
Угу.
Да. А якщо батьки дуже тривожні, дитина може це перехоплювати. Стрес, травмуючі події, тиск зі сторони оточення. Тобто факторів насправді дуже багато. Для тривожності інколи причиною слугує і, наприклад, те, що називається задачами віку або страхами віку.
Угу. А задачі віку, що це таке?
Наприклад, сепараційний період, коли там біля трьох років дитина починає сепаруватись від мами, вже, наприклад, знаходитись в садочку без мами, але мама наче залишається у дитини в психіці.
Угу.
І цей період є задачею віку, тобто дитина повинна сепаруватись від мами.
А це співпадає з тим, що дитина починає спати окремо, і що це є також задачею віку?
Так, так.
Угу.
Потрошки вже в цьому віці і рекомендується, щоб дитина спала в своєму ліжечку. Щоб до наступної фази дорослішання вона вже могла спати окремо.
Угу. Я правильно розумію, що на кожному ось цьому періоді з'являються нові фігури, на які дитина може спиратися, окрім материнської фігури? Тобто там садочок, можливо, вихователі.
Так, звісно.
Да, я ще чула про такий концепт, як е, перехідна фігура, чи як там перехідний об'єкт, ось так. Коли, коли да, дитина е, спить в окремому ліжечку, але з іграшкою, яка дає відчуття певної такої безпеки.
Перехідний об'єкт.
Ніби, да, що це таке з, ну, пов'язує з материнським.
Угу.
Так? Воно так працює?
Так. А, такий об'єкт є, на жаль, не у всіх дітей, але він дуже допомагаючий.
Ага.
У когось це покривальце, у когось це іграшка, у когось це браслетик якийсь.
Угу.
І такі предмети або іграшки точно можуть допомагати, наприклад, при адаптації в садочку.
Слухай, ось цікаво, а як відбувається взагалі формування цього перехідного об'єкту? Ти кажеш, що в когось іграшка, в когось покривальце, в когось браслетик. Як? Чому все різне?
А найчастіше це якийсь такий об'єкт, який в дитини асоціюється, ну, по-перше, з мамою, звісно.
Угу.
А найчастіше цей об'єкт з'являється у дитини дуже рано. Дуже часто я чую, що в дитини він з народження. Наприклад, там покривається.
Угу.
І інколи дитині навіть важко уявити, що це простирадло, наприклад, або іграшку будуть прати. Інколи діти не дають мамі навіть випрати.
М. Ось чому вони, да, не хочуть, не віддають.
Угу. Ну, бо воно в дитини Є така думка, що воно може якось змінитись. А цей об'єкт має бути...
А це тривога якраз таки, да?
Да, да,
Тривога ось це, що воно зміниться, і дитина втрати, втра-, ну, буде переживати втрату певного такого безпечного об'єкту.
да. Ну і це, звісно, в першу чергу відбувається саме у дітей, у яких є оці моменти тривожності.
Угу.
Коли тривога не епізодична, а все ж таки щось таке відбувається, що дитині заважає а, легко реагувати на якісь зміни.
Угу. Я знаю, що ти працюєш з дітьми і що ти працюєш з їх батьками. І ось е, тут у мене таке питання. А як батькам зрозуміти, що у їх дитини підвищена тривога?
Дитина, наприклад, дуже яскраво реагує на якісь ситуації, на якісь...
Угу. Емоційно, так?
Да, да.
Угу.
А, наприклад, в маленької дитини, коли хтось приходить в гості або коли кудись треба йти, в дитини завжди трапляється якась така істерика, з якою нічого неможливо зробити, наче.
Угу.
В поведінці дитини дуже багато таких, ну, те, що ми називаємо симптомами.
Угу.
Дитина може жалітись, по-перше, на поганий фізичний стан, в дитини може порушуватись сон, харчування, тобто якісь такі зміни, які не властиві були дитині. Або ж дитина, в принципі, наприклад, не приймає або складно приймає щось нове в їжі, погано спить, або в якийсь момент втрачає бажання гратися, стає більш капризною такою, більш дратівливою, більш вимогливою.
Угу. Угу.
Симптомом також може бути, наприклад, агресивна поведінка дитини.
Угу.
Інколи дорослі бачать в цьому лише агресію, але я завжди рекомендую подивитись на це, ну, за цією агресією, да.
Щось може бути первинним, так? А агресія вже як вторинна реакція.
Да. Небажання включатись в якусь комунікацію, щось робити з іншими. Замкнутість. Таке дуже яскраво може виглядати. Це оця сепараційна тривога, коли діти не можуть відпускати батьків, їм важко, це тягне за собою таку іншу, інше проявлення, коли дитина не може, наприклад, відпускати від себе якісь речі.
Угу.
Тобто він виріс там зі штанців, але викидати чи віддати комусь він відмовляється їх.
Не може.
Да. Він не може прощатись.
Угу. Угу.
І найчастіше це також проявляється і в тому, що дитині важко або було, або ще досі відпускати маму, тата, ну, його дорослих.
Угу.
Слухай, я знаю ще такий симптом, коли е, діти можуть якось висмикувати собі волосся або там терти брови, наприклад, що вони, ну, до того, що вони можуть там висипатися, або на голові волосся, що також може приводити до таких алопецій локальних.
Угу. Угу.
Це також про тривогу?
Да, і я б тут думала навіть а, про тривожність або про тривожний розлад.
Навіть розлад.
Да.
А слухай, все ж таки, в чому е, різниця, якщо в двох словах? От тривога як окремий симптом, да, там епізодичний, можливо, і тривожний розлад.
Угу. А, наприклад, чотирирічна дитина боїться клоунів. Вона йде на свято і не хоче підходити до того клоуна, вона починає плакати.
М.
Це дуже співпадає з віковим страхом, до речі. Коли в дитини з'являються якісь такі страхи, там, е- ростових ляльок, чогось такого. І клоунів може бути.
Так цікаво. А, а я вибачаю, що перебиваю, а це з чимось от пов'язане, що саме от клоуни? Я просто чула, це така канонічна історія, страх клоунів, страх там ляльок.
Угу. Пов'язано з розвитком фантазії у дитини.
Ага.
І з тим, що дитина знову ж таки не може передбачити дії цієї істоти. Вона поки що не до кінця, навіть якщо дитина знає, що це хтось там дорослий розмальований, вона не до кінця в це наче вірить.
Мгм.
Тобто фантазія займає таку дуже важливу позицію, і дитина, ну, наче вірить, що це якийсь такий магічний персонаж, і що від нього чекати, да, да, і його неможливо контролювати.
Мгм. І він непередбачуваний, да, і це лякає. Прикольно, цікаво. Угу.
Це співпадає дуже з появою у дитини страшних снів.
Угу.
Тобто дитині в цьому віці, там приблизно там, з трьох, з трьох з половиною, починають снитися сни, в яких там є Баба Яга, оці всі відьми, маги, щось таке лякаюче.
Угу. Чи є одним з сенсів е, жахів е, нічних у дитини це бажання спати ще разом з батьками, тобто такий певний страх оцього відді- відділення, да, певний страх сепарації?
Так, так, це може бути і про це, звісно. І це і з розвитком фантазії, і з розвитком мислення пов'язано. В дитини ж і на момент, коли дитина не спить, вона ж також змінюється в цьому віці.
Угу.
З'являється нова гра, вона більш така фантазійна стає, щось таке придумувати своє. Батьки інколи про цей вік так дуже цікаво говорять, ну хоч бери і пиши за ним, бо там він такі фразочки якісь такі свої говорить, в грі щось цікаве відбувається таке, чого батьки наче не очікують від дитини.
Угу. Угу.
Але, звісно, коли страшний сон сниться, це, по-перше, ну, наче так, дає причину крикнути «Ей, мам!» або прийти до мами і тата в ліжечко.
Я не можу ще без тебе, мама.
Не можу, так.
Угу. Слухай, якщо повертатися до все ж таки тривожного розладу, да, які е, характеристики, що відрізняють від тривоги?
Тривога, от якщо на цьому прикладі про клоуна, тривога, вона така більш епізодична.
Угу.
А якщо ми говоримо про тривожність, то дитина, наприклад, може навіть відмовлятись іти до когось на, на, на день народження, бо боїться, що там буде клоун.
Угу.
Угу. Тривожний розлад – це більше про те, що дитина може навіть вже в більш старшому віці, цей страх її не покидає, і дитина може, в принципі, постійно боятися десь зустріти клоуна або, ну так, наче ні з того, ні з сього згадувати про цього клоуна.
Угу.
І цей страх нікуди не дівається, ця тривога нікуди не дівається. Дитина завжди в напрузі про це.
І це е, тривожність чи це вже тривожний розлад?
Це може бути вже тривожний розлад.
Угу.
Якщо тривога не проходить, якщо це постійно турбує дитину, для тривожного розладу просто тут я б не стала так говорити тільки про страх клоуна, тут, скоріше за все, буде ще щось.
Угу.
Ще в поведінці дитини буде щось, ще якісь страхи будуть додаватись.
А як е, працювати з такими тривогами у дитини? От, наприклад, е, да, там, що можуть зробити батьки самостійно, а в яких моментах вже слід е, звернутися до психотерапевта?
Угу. Якщо з дитиною працює, наприклад, повернути її в тіло зараз, ну, якщо вона в такому в тривожному стані, якщо батькам вдається обговорювати з дитиною це, якщо дитина може про це говорити, якщо дитина реагує на, наприклад, пограти в це, або пограти там в безпечне місце, пофантазувати про безпечне місце.
Ага.
Тобто дитина може з цим щось зробити за допомогою дорослих.
Угу.
Або добре реагує, наприклад, на, ну, такі якісь тілесні вправи.
Угу.
Тоді, в принципі, я думаю, що можна пробувати з цим працювати вдома.
А якщо батьки не знають, що робити, нібито дитина, ну, не можна сказати, що от прям сильно-сильно тривожна, але вони помічають певні прояви. Наприклад, там, е, якось е, там постійно чіпає свій пупок. Ось, чи можуть саме батьки без дитини прийти на консультацію, ну, там, до тебе, щоб отримати певні рекомендації, певний аналіз поведінки дитини і, ну, без присутності самої дитини?
Часто так буває, що так. Ну, наприклад, якщо дитина до трьох років, інколи буває так, що батьки звертаються для консультації, ми розбираємо ситуацію, Я думаю про те, які можуть бути тут рекомендації.
Угу.
Вони намагаються вдома щось зробити.
Угу.
Якщо вдається, то ок, супер. Якщо щось не вдається, то тоді вже я прошу, звісно, прийти з дитиною, і ми вже трошки по-іншому працюємо.
Угу.
Ну, як я це називаю, на більш глибокому рівні.
Ти працюєш в психоаналітично орієнтованій е, терапії?
Інакше. Так.
А як це можливо ось з такими е, маленькими аналізантами, які ще, да, там не, не здатні до такої рефлексії, яким там не проінтерпретуєш щось про їх несвідоме? Як з цим працювати?
А з такими маленькими дітьми, ну, найчастіше робота все ж таки ведеться через маму. Ну, або з татом.
Угу. Тобто присутні мама, присутня дитина, присутня ти, і відбувається ось такий процес терапії саме е, разом з присутністю материнської фігури.
Тут по-різному. Да. Да. І ми через гру, ну, найчастіше це, звісно, гра або якась така діяльність дитини, ми йдемо за діяльністю дитини і трошки намагаємось спостерігати, що відбувається, в який момент, наприклад, відбувається оця тривожність, що може збуджувати цю тривожність.
Угу. Mm, угу, угу.
Там, наприклад, мама відійшла на один метр від дитини, і дитина так наче лякається, щось таке відбувається.
Угу.
І тоді ми про це працюємо. Я, наприклад, можу так і сказати, що мама відійшла трошки, і тебе це дуже налякало.
Угу.
Да. І тут ми працюємо так, з почуттями дитини, і завдяки тому, що мама тут або тато тут, батьки можуть також навчатись, що можна з цим робити.
Угу.
І найчастіше батьки так і роблять в таких ситуаціях, але вже за межами кабінету.
А якщо от не звертатися до психотерапевта, а ніби, знаєш, як плити за течією, ось це всім відоме, ну, переросте, та, то може це якось повпливати на розвиток подальшої дитини.
Угу.
Тобто, якщо тривога, вона зберігається, з нею нічого не відбувається, ніяких трансформацій, усвідомлень, чи впливає це якось на подальший розвиток дитини?
Я б сказала так, що якщо ми говоримо про тривожність або навіть про тривожний розлад тим паче, то воно саме нікуди не, не подінеться.
Не пройде, не переросте.
З цим точно щось потрібно робити.
Угу.
Або в домашніх умовах, якщо ситуація це дозволяє, або ж все ж таки звертатись до фахівців, до спеціалістів за, спеціалістів за допомогою. А на розвиток це дійсно може впливати напряму. Якщо ми, наприклад, беремо дитину, яка там в п'ять років в садочку знаходиться зранку до вечора, і весь цей час вона плаче, і єдине, що вона може сказати виховательці, це мама, не включається ні в яку діяльність, то, звісно, ми яку дитину бачимо, яка, наприклад, в шість-сім років не може йти до школи, тому що там на неї навалюється ще навчальна діяльність і вже шкільна тривога, яка є нормою, ну, яка є природнім станом.
Угу. Угу.
Коли дитина йде до школи, вона е, зіштовхується з новим, це навчальний процес, все нове, нові діти, новий колектив, все по-новому.
Ну, хоч клоунів нема.
Хоч клоунів нема, це точно. <laughs> Але тут інші страхи вже. Просто ресурсу дитини тоді наче не вистачає на все. І, звісно, якщо дитина, ну, там, подумки завжди думає про маму, як вона може думати про навчальну діяльність?
Угу. І, відповідно, це буде впливати на успішність.
Так. Я не можу сказати, що це завжди е, прям гальмує дуже розвиток.
Угу.
Але те, що потенціал дитини може задіюватись не по повній, це факт.
І в мене ще є таке м, цікаве питання а, про дитячу мастурбацію.
Угу.
Я знаю, що, ну, і психоаналітики з цим працюють, що це також може бути способом реалізації ось цієї тривоги, тобто зняття напруги, коли процес мастурбації носить не сексуальний характер, а саме характер як ось скинути напругу.
Угу. Угу.
Да, можеш декілька слів про це сказати, чи дійсно це так, і ну, взагалі, що батькам з цим робити?
Угу. Це дійсно так. Дуже часто це відбувається або у дітей чотири-п'ять років, або вже в латентній фазі, коли напруга така, знову ж таки, пов'язана з віковими, наприклад, задачами, коли дуже багато цієї напруги, дуже багато цієї тривоги, і дитині кудись цю напругу треба дівати, позбуватись її.
Угу. Угу.
І дитина починає дуже інтенсивно або нав'язливо навіть дійсно мастурбувати.
Угу.
Якщо ми говоримо там про вік чотирьох-п'яти років, це дуже часто може виглядати так, коли дитина сідає на якусь іграшку, наприклад, і починає йорзатись по ній.
Угу. Угу.
А якщо ми говоримо про дітей такого вже шкільного віку, молодшого шкільного віку, це може виглядати так, що дитина може тертися, наприклад, своїми статевими органами об ліжко, об якусь там, об крісло, знову ж таки, об якесь, об якусь іграшку, або сидіти на уроці і, знову ж таки, йорзатись на стільці.
Угу.
І це все вже може бути також проявами цієї нав'язливої такої мастурбації.
Угу.
Коли цього дуже багато. Часто це також по дитині дуже видно. Вона може знаходитись навіть в окремій кімнаті, але коли вона звідти виходить, вона спітніла, вона червона, Ну, тобто щось там явно таке відбувалось.
Угу. Угу. А якщо батьки е, це помічають і, наприклад, от прям в момент, да, мастурбації заходять там в кімнату і це бачать, от як правильно їм відреагувати, щоб не нашкодити дитині?
Я думаю, що найперше це, звісно, не сварити за це.
Угу.
Я б подумала про те, що дорослому важливо не лякатися в таких ситуаціях. А я б скоріше запропонувала так, наче, ну, можливо, трошки не помітити того, що відбулося зараз, саме в моменті.
Угу. Тобто можна, да, ось? Угу.
Да, і за можливості, наприклад, потім обговорити з дитиною це.
Тобто вже пізніше можна не помітити, так, ну, нібито, а пізніше до цього повернутися.
Скоріше за все, дитина припинить, коли мама або тато зайде.
Угу.
Але дитина сама буде налякана тим, що зараз відбулося. І якщо дорослий впадає в цей момент в свою тривогу, а це ж така стресова ситуація.
Тривога, і дитина відчуває цю тривогу, тривога в кубі, <laughs> да?
Угу. І тривоги дуже багато тоді.
І, і тривоги дуже багато.
Да.
Угу.
Да. А в таких ситуаціях все ж таки важливо, щоб поруч з дитиною був дорослий, який може бути опорою, який може бути стабільним.
А от скажи ще таке питання. Кажуть, да, всі ми родом з дитинства. Чи можуть певні тривоги, е, які ми переживаємо в дорослому віці, е, бути насправді про щось, що тоді мало місце в дитячому віці?
Так, звісно. Наприклад, ситуація, коли доросла жінка не може змінити роботу, тому що вона боїться йти в новий колектив, на нову роботу, і в неї такі, ну, може, навіть панічні якісь враження про це, атаки панічні можуть бути.
Mm, угу.
Це напряму може бути пов'язано з її дитинством.
Типу, це страх піти, так?
Страх нового, страх зустрітися з чимось новим, непередбачуваним знову ж таки.
Страх нового.
І це може бути дуже про те, що в дитинстві було, ну, може, навіть небагато таких ситуацій.
Угу.
І може навіть була ситуація така, що нікому не була помітна, але вона все ж таки була. Ну, тобто щось таке відбулося.
Угу. Угу.
Або підліток, дитина, яка боїться йти до школи, фактично боїться. І дуже часто це може бути пов'язано також з меншим її віком. Коли якийсь такий процес запустився, щось таке відбувалось, і тепер дитина заручник цього свого страху або непередбачуваності подій.
Угу. Угу.
В будь-якому разі на такі симптоми або на наявність тривожності, тривожного розладу і, в принципі, тривоги дитини. Дуже важливо звернути увагу, не думати, що це якісь такі забаганки дитячі. Я дуже часто чую від батьків, ну він же просто лінується йти до школи, але це не так. І коли ми бачимо, наприклад, що в дитини вже є така симптоматика, як головний біль, біль в животі, температура зростає, горло постійно болить, дитина там піднімається о п'ятій ранку перед тією школою, і в неї є страх йти до школи.
Угу. Угу.
Інколи діти про це не говорять, але показують своєю поведінкою. І часто батьки думають, що це ну, щось таке про лінь, про небажання.
Угу.
От в такі моменти дуже важливо побачити, що це може бути не лінь і не небажання, що це може бути дійсно про тривожність, на яку не можна закривати очі, тому що це безпосередньо буде впливати на подальше життя дитини.
Угу. Угу. Ну, слухай, знаєш, так відчувається е, такий е, психоаналітичний твій почерк, тому що це прямо м, підіймає і власні роздуми, якось так повертає про те, що було в дитинстві. Якось я так е, поруч з тобою також поринаю у роздуми. Я думаю, що це також такий момент роботи, насправді, про те, як це відбувається, як тривога впливає на нас і в дорослому житті. Тому я дякую тобі за цю розмову, дякую за твою відкритість, за твою експертність.
І я дякую.
А якщо ви помічаєте у вашої дитини певні прояви, симптоми, переживання, тривогу, або у вас просто є запитання до психотерапевта, то ви можете звернутися на консультації до Юлії. На нашому сайті можете записатися або за номером телефону. І дякую за вашу увагу.